Так, це у нас частина альфа-датчику від установки Д П сто радіометра. І, значить, настільки все закисло, кільце всередині, хоча це новий прилад, ним не користувались вроді. Але оце кільце всередині, воно так закисло і зігнило, воно зі сталі якоїсь. Бачите, вона проржавіла і метали злиплись з різьбою. Я заливав це все ведешкою багато разів, декілька днів підряд, нічого не допомогло. Відкручуватись воно мало ось таким ключем. От, не зміг я відкрутити. От. І всередині було встановлено там скло, це сам сцинтилятор, і ззаді ще фольга. Нереально було відкрутити, прийшлося його різати. Значить, заточеною викруткою. Ось так я впирався, пробував ще його ударами. Ось так в сторону розкрутити не виходило. Тоді я викруткою ось так вперся, там де паз, і ударами пласкогубцями сюди, як зубилом, от, прорізав це кільце, потім ось так загнув і вийняв. Відкрутити було нереально, бо різьба вся отака чорна. Або її заклеїли спеціально якоюсь епоксидкою, чор-, чорною фарбою, напевно, заклеїли, я думаю, на зло людям, щоб було ремонтопридатне. Під цим кільцем була оця гумка півтора міліметра десь, я її ще раніше дістав. Можна було її ось так піддіти пінцетом і витягнув. Вона була сильно притиснута оцим кільцем. От, і тепер можу добратися, дістатися. Це у нас от сцинтилятор. От він з цієї сторони розламався. Ну нічого, в мене ще такі є, а це, а то фольга. Отак. Ну все, добрався, тепер можна буде цю установку використовувати сучасними кристалами альфа, бета, гамма і нейтронів. У мене такі всі є для різних випромінень. Сучасні сцинтиляційні кристали, сучасні фотоелектронні помножувачі. Потрібен сам корпус, який ідеально закритий від світла щільно. І тут поміщається проба, спеціальна кювета у мене є. І можна все це перевіряти. Дуже зручно шухлядку так засунув, висунув другу пробу і так далі.